Добрый день. Добрый <рес> Заходите. <рес> так, Тонечка, примите вам пожалуйста. Спасибо. Це продукти хочу. Спасибо. Кто у нас самый смелый? Я. Так, как <як> тебя звать? <рес> <рес> Кирилл. Звідки ти приїхав? Шлюпотіна, Шлюпотіна, Шлюпоті, Шлюпоті, острайку, а скажи, будь ласка, чим ти допомагаєш мамі? Ну, чим бося, тим і допомагаю. Ну, воду нашу, там таке далі, там ще є, багато ділок. Як твоїх братиків і сестричок? Артем, Антон, Максим, Вітя і Даша. Далі людей. Яка ваша найбільша мрія? Я хочу на море. На ну, яке море? А ти був на морі? Я, Я хотів би, щоб мама і папа були зі мною. Ну, приїхали ми з Харківської області, з Люботина. Там залишився дом, ну все, пожитки, що були. Сюди приїхали ми. В марте все заново все наживаємо. Даже не знаємо, що і как там дома. Ну, говорили, що обокрали. Я живу з мамою здесь і з вісім дітей у нас. Ну, у мене сім моїх і один племянник. Вот. Ну, вроді дружно живем. Очень нравится ваша вот команда. Я всегда слежу в группе в эвакуации, когда приеду. Потому що дети очень рады. Бегут впереди. Всех я вот вечером говорю. Завтра при все. Они уже с утра и хоть хотят бежать туда. Ну попросила стокашки в организації. Ваше же спасибо, привезли. Подошла. Спасибо большое вам. Да очень нужно. Тем более, когда столько деток.